Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Зараз суттєво збільшимо підземну цибулинку на часнику без застосування усіляких добрив. Спосіб дуже простий, але дехто за нього може забувати. Справа в тому, що у часнику є два шляхи розмноження. Перший шлях розмноження – це підземна цибулинка, заради якої ми вирощуємо часник. А другий шлях – це формування насіння через стрілку. Ось зараз якраз формується суцвіття, воно ще маленьке, тому що процес тільки розпочався, але поступово буде збільшуватися, буде формуватися квіточки, в них будуть формуватися бульбочки, які потім будуть вистигатися і забирати на себе багато різних мікроелементів, забираючи їх від формування цибулинки. Тому що для рослини часнику немає різниці, яким шляхом розмножуватися. Перевага віддається обом випадкам, і цибулинці, і суцвіттю. Тому розподіляються ресурси однаково. Нам цього не потрібно, тому що ми ж насіння часнику не використовуємо в своїй життєдіяльності. Нам бажано, щоб максимально велика була цибулинка. Тому, друзі, як тільки побачили появу ось таких майбутніх суцвіть на стрілках, одразу їх потрібно видаляти. Зараз розповім, як видалити, але за що свідчить в тому числі поява ось таких суцвіть? За те, що під землею цибулинка почала ділитися на зубки. Тобто там почали вже формуватися зубки окремі з появою ось таких суцвіть майбутніх. Як краще видалити ось це суцвіття? Дехто просто витягує стрілку повністю зі стебла, і там формується чи з'являється ось така порожнеча. Це погано, тому що туди потрапляє поливна вода чи дощова вода, і може формуватися там якісь хвороби в вологому середовищі, можуть з'являтися гнилі різні, стеблові. Це погано для рослини, вона може захворіти. Другий шлях – це дехто видаляє ось так за під лице, за верхнім листом одразу відламують на нівець. Це теж не дуже гарно. Чому? Тому що зверніть увагу на колір стрілки цієї. Це такий же орган надземний рослини, як і листя. Вони мають зелений колір обидва, що в листу, що в цій стрілці накопичено багато пластичних речовин, а саме за рахунок цих пластичних речовин потім будемо збільшувати саму цибулинку. Рослина буде перекидати пластичні речовини і за рахунок них буде збільшуватися розмір цибулинки. Тому стрілку ми зазвичай залишаємо, а видаляємо суто ось це суцвіття. Ось таким чином. Ну, краще це робити ножицями в деяких випадках, але якщо молода стрілка, можна відламувати руками. Ось цю частинку видалили, ось цю частинку залишили. Саме це оптимальний варіант, як повпливати на ситуацію. Своєчасне виявлення ось цієї проблеми, правильне видалення, обламуючи тільки кінцівку, майбутню загрозу, ось це насіння, це майбутня загроза для майбутнього врожаю. І це підштовхує рослину на передачу всіх ресурсів для розвитку цибулинки, тому що вона відчує через день, два, три, що все, цього шляху немає розмноження, значить, треба максимально турбуватися за ось той єдиний, який залишився. Ось так це робиться. Звісно, хтось, можливо, оставляє 2-3 ось таких часничку для сигналки. Як ми потім виявляємо, що треба вже час збирати врожай? Коли лусає оболонка на суцвіті, коли збільшиться вже велика буде суцвіття і почне лускатись оболонка плівкова, ось то буде сигналом, що вже пора збирати, викопувати часник. Ми оставляємо деяку кількість суцвіть, і що потім бачимо, коли викопуємо рослинки дві сусідніх, на однієї було своєчасно видалено суцвіття, а на сусідній не було видалено. Різниця по розміру цибулин іноді сягала 2 разів. Ось така дуже проста дія може суттєво вплинути на збільшення майбутнього врожаю. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мій новий телеграм-канал за вирощування рослин. Посилання залишу в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, якщо сподобається, підписуйтесь, буду вас чекати. На цьому завершу. Дякую за увагу, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.